Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори, все ти на землі і в морі, все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколаю, все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу і на землі мир людям благовоління, слава вишніх Богу і на землі мир людям благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні на вулиці є досить сиро, тому якщо... О, ви вже навіть знаєте, що я хочу попросити, щоб всім було комфортно, сухо і тепло. Помолимось. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. У мирі Господеві помолімся. За мир з висоти і спасіння душ наше Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих, церкове з'єднання, всі Господеві помолімся. За святий храм цей, і ти, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причито людей, Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
За місто це і за кожне село, місто і країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе й один одного і все життя наше, Христу Богові віддаємо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Скажіте Богові страшні діла Твої, у множестві сили Твої листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний ти зволити спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, рівнославимий з Отцем і святим, святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти благий людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Владико, Господи Боже наш, Ти встановив на небі чиновництва ангелів, архангелів на служіння Твоєї слави. Учини, щоб із нашим входом відбувся вхід святих ангелів, які співслужать з нами і славословлять Твою благість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословений вхід святих Твоїх завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Співаємо тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прості. Боже, святийший святих, перебуваєш себе тристим голосом серафими співуть, херувими славословлять і всі небесні сили тобі поклоняються. Ти з небиття.
Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя.
Розрушив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плащ перемінив єси, і апостолам проповідувати повелів єси, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Вже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи і розоряючи сили її. Зв'язується ад, пророки согласно радуються. Пристав спас, мовлячи тим, що вірі, вийдіть вірні воскресення, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як скарбниця нашого воскресення, Тих, що на тебе надіються все піта, виведи з рова і глибин прогрішень, бо ти спасла єси винних у грісі, родивши спасення наше, ти перед Різдвом діва, і в Різдві діва, і по Різдві дальше пробуваєш діва.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий,
Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, Христос наш мир, Він що зробив з двох одне, зруйнувавши стіну, що була перегородою, тобто ворожнечу, і скасував закон заповідей своїми постановами на те, щоб із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши на ньому ворожнечу. Він прийшов звістувати мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько, бо через нього одні і другі маємо доступ до Отця в однім дусі.
Отже, ви не чужинці більші і не приходні, але співгромадяни святих і домашні Божі, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос, на ньому вся будівля міцно споєна, росте у святий храм у Господі, на ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в дусі.
Завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Засвяти в серцях наших, людинолюбний Господи, нетлінне світло Твого попізнання і відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженний Твої заповіді, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи, що все, що годне Тобі, а Ти просвічення душі тіл наших. Христе Боже, ми Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм Животворчим Твоїм Духом, і нині повсякчас, і на віки віків.
Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, яких дванадцять років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора дванадцять років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус питав, хто торкнувся мене? А що всі відпекувались, Петро мовив, наставнику, люди коло тебе товпляться і тиснуться. Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась, і як негайно одужала. Сказав їй Ісус, дочко, віра твоя спасла тебе, іди у мирі.
Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: «Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він мовив: «Не плачте, вона не вмерла, вона спить». Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, встань!» І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні чуємо з вами євангельський уривок, який оповідає нам лікар, святий євангелист Лука. І ось цей Лука, який був лікарем, все життя займався медициною, лікував людей, він найбільше описує зцілень людей, саме таких, яких інші лікарі, лікарі не могли дати раду з хворобами. Він говорить про божество Ісуса Христа як лікар, щоб ми з вами зрозуміли, ким є Ісус. Ми чуємо нині, що торкнувшись лишень одягу Ісуса, жінка, яка лікувалася дванадцять років життя, з якої життя виходило, втікало, покидало її, зцілилася завдяки своїй глибокій вірі і внутрішній молитві до Бога. Торкнувшись Ісуса, один дотик дарував їй зцілення. А торкнувшись цієї мертвої дитини дванадцятилітньої, одиначки, єдиної втіхи і радості тата і мами, теж через доторк до неї повертається життя. І тому святий Євангелист Лука нам нині знову і знову пригадує, ким є для нас Ісус. Що Ісус є джерелом життя. Він сам про себе каже: «Я є дорога, до життя вічного. Я є правда про вас, дітей, яких я сотворив, я найкраще вас знаю. Я вам говорю про те, що вас чекає, якщо будете жити так або так. Я кажу вам правду, діти мої. Послухайте мене, довіртеся мені. І я є, каже Ісус, життя. Саме Ісус, Господь Бог,